Пошуково-рятувальна операція на місці влучання російської ракети по житловому будинку на Дарниці завершилася. Про це написав президент Володимир Зеленський. Внаслідок вчорашнього масованого ракетно-дронового удару по Києву росіяни вбили двадцять три людини, з них четверо діти, майже шістдесят поранені. На місці влучання ворожої ракети працює наша кореспондентка Ольга Читайло. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, пошукова операція завершена, тепер розгрібають завали. Чи змінилася кількість загиблих?
Оксана, вітаю. Отже, пошуково-рятувальну операцію завершили, як нам пояснили рятувальники, о дев'ятій сорок. І за цифри станом на зараз, так як і повідомляв президент, двадцять дві людини загинуло, з них четверо діти, одній дитині не було і трьох років. Із тих двадцяти двох ще чотирьох не впізнали, тобто тіла знайшли, але поки що невідомо, кому вони належать. Окрім того, ще чотири людини вважаються безвісти зниклими, тобто з ними не можуть вийти на зв'язок. І, як нам пояснили рятувальники, далі їхнім пошуком займається поліція, адже їхніх тіл немає під завалами, але родичі з ними не можуть сконтактуватися. Тож є імовірність, що цих людей на момент удару не було вдома. Зараз на місці продовжують працювати рятувальники, також тут доволі багато місцевих, які прийшли забрати свої речі. Також люди зараз несуть квіти та іграшки до знищеного будинку. Постійно приходять і ті, хто знав, і ті, хто не знав. Власне, також жінка, ми зустріли жінку, чия мама вчора зранку загинула. Це її звали Марія, їй було шістдесят чотири роки, і її донька каже, вона не може досі повірити, що вона залишилася без мами.
Вона не вмерла, її вбили, вона жива, розумієте? Я ніколи не проклинала Росію. Я думала, що вони, вони, ну, вони прийдуть до себе, прийдуть до тями, але вони ніколи не прийдуть. Я прошу Бога. Я сьогоднішнього дня прошу Бога з того моменту, коли я побачила в мішку. Не цих людей, не цієї нації не повинно бути.
Ну, власне, ця жінка каже, що вона написала про загибель матері родичам Росію, і ті їй не відповіли. А як я сказала, люди продовжують приходити. Зараз вони намагаються потрапити у ті квартири, які не були знищені, так, забрати свої речі, або їм допомагають у цьому рятувальники. Власне, речі – це те, що єдине, що залишилося у багатьох із них.
Ми були в укритті в цьому будинку.
Ви завжди ходили, так? Чи ви цього разу вирішили?
Ну, ми завжди ходили. І цього разу були. Єле вилізли з нього. Ну, вона то начебто ціла, але там же ж для життя вона непридатна, тому що там нема сходової клітини, через яку треба потрапити в квартиру.
Ну і, власне, люди, з якими ми поспілкувалися, вони кажуть, що поки що з'ясовують, це ті, з ким ми поспілкувалися, з'ясовують, де вони будуть жити, тому що хтось ночував у родичів, когось прихистила, наприклад, жінку ми бачили, прихистила двірничка, яка працює у цьому районі. На стресі люди поки що не зверталися за допомогою, і, зокрема, до місцевої міської влади, тому питання житла для них актуальне. Наразі у мене вся інформація, Оксана.
Дякую, Олю. Це була Ольга Читайло з місця влучання ворожої ракети в п'ятиповерхівку, де загинуло двадцять двоє людей. У Києві сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок вчорашньої ракетно-дронової атаки. Російський терористичний удар забрав життя щонайменше двадцяти трьох людей, ще понад шістдесят постраждали. Як повідомили в повітряних силах, це був один з наймасованіших обстрілів Києва. Наслідки прильотів зафіксували в кожному районі столиці, а найбільше дісталося Дарницькому. Понад добу тут тривала пошуково-рятувальна операція, її завершили у зруйнованій п'ятиповерхівці, загинуло двадцять двоє людей.
Ці кадри зі столичної Дарниці – другий день на перших шпальтах світових ЗМІ. Російська ракета прицільно влучила у житловий будинок, знищивши під'їзд п'ятиповерхівки. Один за одним рятувальники дістають людей з-під завалів. Однією ракетою росіяни убили тут двадцять три людини, з яких четверо діти. Та це ще не остаточно, адже під завалами ще можуть бути люди. Рятувальники продовжують пошук. За життя тих, хто вижив, борються лікарі. Загалом через масовану ракетно-дронову атаку по Києву постраждали понад шістдесят людей, з них одинадцятеро – це діти. Понад тридцять у лікарнях, зокрема тринадцять пацієнтів у столичній лікарні швидкої допомоги, частина з них у реанімації та відділенні інтенсивної терапії.
Два пацієнти з різними ступенями тяжкості, різної глибини, опіками м'яких тканин і отруєнням чадним газом і хімічними речовинами, які виникли в процесі горіння. Це черепно-мозгова це травма, це травма органів дихання, це опік органів дихання і опік близько сорока відсотків поверхні тіла.
Наслідки російського терору відчули у всіх районах української столиці. Постраждало двісті двадцять п'ять житлових будинків, вибито майже п'ять з половиною тисяч вікон, переважно у Голосіївському районі. Ворог вкотре бив саме по цивільних, по житлових будинках, школах, лікарнях, банках, крамницях та по залізниці. Цей потяг «Інтерсіті» учора мав вирушити у рейс Київ-Харків, але майже вигорів від влучання шахеда. Крім нього, постраждав парк швидкісних потягів. На щастя, працівники депо не постраждали, бо були в укриттях. А це вже центр Києва. Влучання ракет зафіксувала камера відеоспостереження. Мішенню стала щільна житлова та офісна забудова. Сильно постраждала будівля головного офісу банку «Кредит Дніпро» на вулиці Жилянській.
Вибухова хвиля вдарила по десятках сусідніх будівель, податковій, салонах краси, крамницях. Особливо дісталося багатоповерхівці, що розташована впритул до банку.
Спочатку чула вибухи просто на фоні, а потім один сильний вибух, і тоді вже вибило вікна, і я хотіла вже вставати бігти, але одразу прям, ну, може, буквально пару секунд, і вже другий вибух був.
Хоч з моменту атаки минуло більше дев'яти годин, рятувальники продовжують працювати у бізнес-центрі, в який влучила російська ракета. Навколо ж все шумить від великого прибирання, бо склом і бетоном тут всипано навіть не те, що вулиці, а цілі квартали. За роботу одразу взялися комунальники, допомагали волонтери. Лише на цій локації півтора десятки добробатівців. Утім, запрошують усіх охочих, бо рук бракує.
Ми зараз займаємося розбором завалів і прибиранням. А тут пошкоджений цілий квартал, квартал, багато житлових будин- будинків, школа пошкоджена і адміністративні будівлі. Дуже багато пошкоджень.
Пані Євгенія живе у цьому будинку всього рік. Її родина втекла з рідного Херсона, але війна наздогнала і в Києві.
Але навіть в укритті було надзвичайно страшно і ну, таке враження, що це прилетіло ну, саме в наш будинок, де ми м, укривалися. Побачили, що е, повністю пошкоджені всі вікна з першого по дев'ятий поверх.
Вдома ж усе було перевернуто. Від вибуху повилітали шибки та двері. Та найбільше вразили залишки ракети просто на балконі.
Будинок, можете побачити, ось є залишки ракети, так, під тим склом. Там ще один шмат, якщо розгледіти. Ну, е, є шрапнель. Е, знайшла донька е, в себе на ліжці. Є такі гвіздочки гострі, без е, шляпок.
Попри атаку на офіс, система банку «Кредит Дніпро» працює у штатному режимі. Понівечені будівлі податкової служби поки не працюватимуть.
В цій будівлі і по будівлі за адресою по Шолуденка вулиці знаходяться два центри обслуговування платників. І вони найбільш у нас актуальні, ці центри. На жаль, вони сьогодні зачинені і, на жаль, вони будуть зачинені завтра.
Через російську атаку постраждали і дипломатичні установи кількох країн, зокрема посольство Азербайджану, будівля Британської ради та представництво Євросоюзу в Україні. Сьогодні у Києві оголошено День жалоби. Пошуково-рятувальні роботи на Дарниці ще тривають. На цей час відомо про сімох зниклих безвісти. Даніл Самсонов, Аліна Матвійчук, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.